Як ви думаєте, що це за питання? Ми хочемо розказати, в Біблії написано, що десять, десять з десяти людей помирають. В Біблії написано, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Тобто всі люди грішні. Написано, що нема праведного ні одного. Знаєте, і після смерті буде або рай, або пекло. Так каже Біблія, так казав Ісус Христос, Син Божий. І в залежності від того, як ми жили, Бог або відправить нас або в рай, або в пекло. Але знаєте, нема праведного ні одного. Будь ласка. Перевірити по десяти заповідях, чи ми коли-небудь крали, чи казали коли-небудь неправду. Для Бога це порушення закону. Тобто, якщо ми один раз грішили, Бог справедливий і Він може відправити нас у пекло. Але в Біблії є шлях, як уникнути цього. Це Ісус Христос, віра в Ісуса Христа. Своїми ділами людина не може виправдатись, але вірою в Ісуса Христа кожен з нас може мати вічне спасіння. Знаєте, інколи ми кажемо, те, що заслужили, те ми і получимо. Але всі ми заслужили пекла. І тому Бог каже, Бог Ісус Христос, Син Божий, помер за наші гріхи, щоб ми мали вічне життя. Він взяв на нас наші покарання. І для цього нам потрібно покаятись і вірити в Ісуса Христа. Але покаяння – це не тільки слова, покаяння – це зміна образу. Тобто, якщо ми каємось, ми перемінюємо наші, наші поступки. Хай вас Бог благословить, читайте Біблію, читайте Євангеліє, і хай вас Бог благословить. Ми роздаємо такі листівочки. Найважливіше питання у нас. Роздавали?